8 липня 2025 року. Всім вітання. Хотів показати обновлений міні-нуклеус, мікронуклеус. Я знайшов у магазині таку коробочку. Вона всередині мала такий якби контейнер. Це є для полокання овочів. І я розрізав його на пластиночки. З однієї частинки я зробив отут якби кормове відділення. Все надсверлював ручним сверлом і вставляв скобки. Тут зафіксував, з того боку зафіксував. Ось тих деталей я зробив для рамок направляючі. Такий брусочок, вклеєна вощинка. Ось так воно вставляються рамки. У попередньому відеороликах я не обрізав це днище, але воно погано, бо воно може придушувати бджолу. Також я використав отакий якби льоточок, висверлена дирочка, і я маю позиції. Він дуже оригінально виглядає. Так він фіксується. Ну і в подальшому я думаю, що для нього потрібно буде такий чохол зробити з фольгоізолу, щоб трошки ізолювати від сонця і від холодних ночей. Я думаю, що це би мало спрацювати. Небагато бджоли йде в нього. Зараз я покажу, тут ми заселили вже бджоли з маткою. Отак поставлено на вентиляцію. Ось так він виглядає. Ось стільки тіста. Попередній мій досвід, одна матка мені загинула, бо я дав дуже багато тіста і вночі вона захолола, вона зайшла в кормове відділення і там захолола. А тут є проходи, отвори оці, якими вона може скористатись, зайти і вийти. Ось так виглядає такий варіант. Отож, друзі, всім дякую за увагу. До наступних зустрічей в ефірі.